Все, я вже відпрацювала свій перший робочий день.
Звісно, я почала возмущатися легенько.
Це наслідки сьогоднішньої ночі. Ну, це не наша історія. Вона хотіла відпочити трошки від материнства. Чи завести другу дитину? Все, я вже відпрацювала свій перший робочий день. У мене було тільки два пацієнта, але просто треба було подивитися, як, як все працює, такі організаційні питання. Коротше, прикольно. Я задоволена, звісно, я переживала, тому що нові стіни, це нормально. Зараз їду до своїх. Ми зібралися сьогодні поїхати в метро, бо у нас немає додаткової ковдри. У нас в квартирі тільки одна ковдра тепла. І, наприклад, якщо у нас залишиться хтось ночувати, то навіть немає чим людину вкрити. А, тому зараз поїдемо, подивимося. А плюс продуктів не дуже багато вдома, то треба холодильник забити їжею. Виходимо, виходимо. Тому поїхали на закупочки.
А бульки-то мы ее забыли на столе. Ты взяла. Горло.
Поїхали за бульками, да? Давай, руці пішли. Побіжали.
Така погода, що тільки вдома валятися в кроваті, дивитися фільм, щось їсти і все, і не виходить. Ну, це не наша історія.
Да, мы тут не выйдем, тут стройка везде идет.
Ні? Пошли назад. Сюди. Поехали.
С выбором сегодня.
Дощ конкретний. От така от реальність. Це наслідки сьогоднішньої ночі. У нас прямо на районі залишки ракет. Да, Сонь? Ти чула, як сьогодні бахкало? Да? Дуже сильно, да? Ну, така от печаль. Вона хотіла відпочити трошки від материнства, від е, оцих сірих буднів, від бомбьожки, від дитячих сліз і криків. Я вже домовилася з подружкою зустрітися, але в результаті йду не сама, а за такою компанією своєю.
Моя дитина ще не встигла сходити в садок, як її вже вигнали звідти. Ситуація просто сюр. Влітку я оформила свою дитину в садочок, надала всі документи, тобто це все було офіційно підтверджено, і керівництво сказали чекати дзвінка на особисте запрошення в садочок. Допустима кількість дітей в групі п'ятнадцять чоловік, але якимось магічним образом в нашій групі виявилось дев'ятнадцять, і вони вирішили поділити дітей на декілька хвиль, таких адаптаційних. Першу хвилю почали вже адаптувати в серпні. Тому нам сказали, щоб на серпень ми не надіялися і приблизно почну водити свою дитину в вересні. Наступає вересень, проходить два тижні, три тижні, чотири тижні, наступає жовтень, проходить декілька тижнів. Я починаю цікавитися ситуацією, скільки нам чекати, скільки нам сидіти вдома. На що мені е, Спочатку вихователька відповідає, що вибачте, у нас багато діток, ми не всіх можемо адаптувати, тому ще чекайте. І з часом мені дзвонить директора садочка, знову таки починає розповідати, що я не можу ввійти в їхнє положення, що я їх не розумію. Я, в свою чергу, починаю розповідати, що мене теж, звісно, ніхто не розуміє, чому я маю сидіти вдома, якщо ми домовилися водити дитину з вересня. А кінець цієї ситуації був в тому, що вона сказала, що моя дитина піде в садочок тільки в грудні. І, звісно, я на таке не згодна. Це дебілізм. Звісно, я почала так возмущатися легенько, без наїздів, без нічого, але ну, з цікавістю, як, як так, чому так відбувається. На що нам сказали, просто забирайте документи і йдіть в інший садок. Звісно, після цього я забрала документи, тому що я свою дитину туди не поведу, хоча це вважається найкращий садок, куди хочуть потрапити більшість батьків, там, де дійсно класні відгуки. Але, на жаль, у нас сталася така ситуація. Тому буквально через пару днів ми знайшли новий садочок, і все, наступного дня дитина пішла на адаптацію.
Синя чи яка? Це буде Соніна. Дінуся, поки що нічого не чіпайте. Добре? Сідай, Мілана. Яка тобі подобається? Оця. Поки що нічого, Сонечка, покладіть корзиночку.
Перша поділка. Соня, все добре? Клас. Всі щасливі. Йдемо дарувати подарунок і булочку. Все хорошо. Все хорошо пройшло. Трошки поплакала чуть-чуть. Да? Давай, Ручу. Тобі сподобалось садку? Сонь. Соня. Це тобі. Ти молодець? Ти гарно вела себе в садочку? Да? Умнічка? Так, ну що, перша адаптація в садочку пройшла успішно. Ми е, Соню відвели буквально на дві години, зразу завели в групу, е, переодягнули, вийшла вихователька і її забрала. Все. І ми пішли, коротше, пошарилися по Аврорі, купили такі ємкості для круп. Коротше, прикольно. Вони такі високі. <clears throat> Зараз покажу. Ось чик, сюди гречку, рис поклала і супер. У нас так спагетті є, зараз покажу. Ось так. Дуже зручно зберігати їжу. Сказала вихователька, що Соня буквально трошки поплакала після того, як ми її залишили. І все. І потім все було супер. Ми прийшли з вулиці трошки раніше, заглянули в групу, вона там собі сиділа, вони робили поробки, їй було так це все цікаво, тому, блін, такі незвичні відчуття. Я дуже рада.
Що вона нарешті пішла в садочок. Це хоч якесь спілкування з дітьми, це хоч якийсь відпочинок мамі, тому що, ну, важко двадцять чотири на сім бути разом. Тому потрошку, не буду на дуже надовго її залишати, потрошку буду водити. Да, Масічка? Да? У Соні тут подружок немає, у Соні немає тут з ким гуляти, спілкуватися, тому садочок, я вважаю, що виконує цю роль, роль дуже гарно, вона там роззнайомиться з подружками, ну, і буде ходити. Все, я готую уху на обід і збираюся на роботу, тому що в мене сьогодні перший повноцінний робочий день в новій клініці. От, я вже стажування пройшла, я вже подивилася, як що працює. От, і сподіваюся, що день буде цікавий. Можливо, щось покажу, познімаю. Так, я ще не показала, що ми купили. Це покупка чоловіка. Такий от спрей для олії. Тому що йому не подобається, от у нас є така штучка. Я її купувала в Юскі, мабуть. Але коли ти так е, л'єш олію, вона потім тече по цій банці і незручно. Тому поки що це ось так от все стоїть в фользі. Але спробуємо цією штучкою, має бути класно. Так, дозовано, знаєте, так чик-чикс і все. І в супі, і в ухі. Вставай, мамі допомагай.
Тихо, кому-то звонит папа.
Тобі.
Не. Нормально.
Нічого, дуже гарно по-осінньому.
Соня, іди сідай туди.
Клас, іди, мама сфоткає.
Дон, стій. Сиди, дивись.
Посади її на сіно, я її сфоткаю.
Сонь. Іди.
Привіт!
Дивись на маму, Сонь.
Махай привіт! Привіт!
Кукурузка.
Ні, ну прикольно, дуже гарно, правда? Гарбузи. Кстати, у нас є така фотка, там, де Соні, е, скільки Соня тобі, десять місяців, і ти з таким гарбузиком класним. Махай привіт. Ти на папу не дивишся? А, там дівчинка маленька, да? Ну пішли далі, пішли. Класна погода, да?
Угу.
І я заболіша. Красота.
Ти пригаєш? Чи ні? Давай ще раз, сама, побігла, пригай. Та приг, приг, скак, приг. Сонь, так треба по квадратикам отут. Сонь, отут по квадратикам. Класно, да?
Давай, мам.
Так, я люблю дивитися всякі прикольчики в ТикТоке, а потом э, мужу задавать. Так, задаю каверзные вопросы. Подожди, я перейду на цю сторону. Так, отвечай. А, місяць не мыться чи місяць не пользоваться интернетом?
Интернетом не пользуюсь.
А як же ти будеш новости читати? А на авторіо сидіть?
<laughs>
Машини, перед сном машини передивлятися. Хорошо. А щоб не було пальців на руках или пальців на ногах?
Или.
Ну, вибирай.
Я просто видел людей без пальцев на ногах, это же вообще нереально. Ну, они не, хо- не ходят, да.
Не ходять?
А на руках, что ты на руках? Давай на одной руке, на одной ноге.
Ні, надо або то, або то вибрати.
Я не выбираю ничего.
Ну, я вибрала на ногах. Мені кажется, що можна ходити на... без пальців.
Ну, там вообще вот так вот. Ты, по- ты с- э,
Може, там немає половини стопи?
Нет. На ногах, наверное, давай.
На ногах, хорошо. Щоб всі люди знали, на що ти тратиш гроші, чи те, що ти дивишся в інтернеті відосики. Які відосики ти дивишся?
В интернете видосики.
Міс- На месяц отказаться от машины, а, или на месяц отказаться полностью от э, покупки в продуктовом магазине? Вообще ничего.
От машины отказался.
А чё?
<laughs>
Ты ж любишь свою машинку?
Я могу и на автобусе поездить.
Ага, понятно.
Это Я ж, я ж не вы.
Ну, я знаю, что ты любишь ежедневные покупки в магазине. Так, ладно. Следующий вопрос.
Да, Сань.
Задавать тобі не интересно?
Давай.
Интересно тобі чи ні?
Да.
Вже мені ніколи не буває скучно со мною. А, значить, а, а, понимать всіх е, бездомних е, собачок, котиків, що вони хочуть, а, чи понимать женщин.
Женщину никогда не поймешь.
Так що ти собачок, котиків вибираєш?
Да, собачек и котиков.
Пиздец. Ладно. Шо, котик? Давай. Мы иногда сами себя не понимаем.
Женщину понять, надо науку такую создать.
Который все равно.
Не знаю. Я сама иногда не знаю, що я хочу.
Не, ну как.
Буквально случайно знайти пакет з е, мільйоном чи завести другу дитину.
Пакет с миллионом.
Що? Зай.
Давай.
Е, куди забрала булочку? Ми готуємо бургери.
Ставь.
О? Як отак?
Повози, да, ее туда ложи в угол.
На.
Да я тебе сейчас булку дам.
Все, супер. Так у тебе твоя ось, дивись, на.
Софийка, дай булочку. Режь на штуку.
Дивись, тобі тато купив цілу. Дивись, яка величезна. Подивися.
Давай сюда.
На. Можна не запихатися, Софі?